Цівочкою, ниточкою, шнурочком тягнуться всі дороги в датському королівстві. Як би сказала Фаїна Раневська, королевство маловато, разгуляться негде. 31-й день моїх мандрів і другий день в Данії. Вузенька, довга країна, і тому всі дороги йдуть отаким шнурочком до узбережжя. І ось я в невеличкому містечку і хотів би показати вам цікавий дитячий майданчик. Я аж не втримався. І зараз спробую сам залізти, подивитися, що воно за така махінерія для дітей. Так, от тут такі сходинки. Тут батут можна пострибати. О, і труба. Бачите, скільки тут усього. Хочеш так спускайся, хочеш так спускайся. Не знаю. Чи вдасться мені спуститися в цій трубі? О! О, поїхали! О! Повитирав усю пилюку. Повитирав усю пилюку. Але я це зробив. Ось по цій трубі спустився. Ну, треба ж зранку адреналін. Що там у мене на спині? Чиста хоч? Думаю, що чиста. Скульптури дуже цікаві, такі стовпи якісь кам'яні. Це, мабуть, такі коні зализані, бо всі на них сидять. І, звичайно, дивіться, такі храми датські в датському королівстві. Зранку трошки позитиву, не тільки для мене, але й для вас.
Розкажу я вам, чому не можу спати, тому що у моїм дворі чути, як шумлять гармати. Даремно росіяни нас прийшли освобождать, по факту орки будуть нашу землю удобрять, yeah.
Місто ще спить, ресторанчики всі зачинені. А я милуюся ранішнім містом. Отака вона Данія. Тиха, спокійна, своєрідна. Здається, там Карлсон повинен жити. Озеро. Не лякані птахи, бачите, що спокійно собі лебедь сидить на березі і чистить своє пір'ячко під плакучою вербою. А позаду мене якась стара фортеця. Всівся на сонечку, бо ранок був прохолодний, їхати прохолодно, аж пара з рота йшла. Тому гріюся зараз, їм свою ранішню кашку з ковбаскою і насолоджуюся пейзажами.
Summer's here, winter's gone. Finally I can see the sun. Every time you walk into the room, and all my fears disappear when I'm in your atmosphere. I don't know what it is you do, but you do. Yeah. And I can't explain why it's the way you are. It's just the way that you are that can make my day. The bad times go away.
За 10 хвилин 10, а я вже в південній Данії, в місті Вайле. Доїхав трошки змучений, тому що їду і спішу до дочки. А ще кілька днів мені необхідно буде Така напруга вставати о 5-й годині, може ще пару днів. А далі буде невеличкий перепочинок. Мені головне встигнути, поки вона ще не на роботі. Бачите, велосипедики — це після вчорашньої події по всьому місту, по всій вулиці, вірніше. Така прикраса. І стовпці обмотані. Як ви бачите, датські міста відрізняються від німецьких доволі таки достатньо. Зав'язали б очі, сказали, вгадайте, в Німеччині, відповів би ні, в іншій країні. Відчувається вплив північних морів. Вже сьогодні другий раз мочить мене дощ, і вчора кілька разів мочив дощ. То холодно, то жарко, роздягаюся, одягаюся. Подивіться тільки на це небо. Хіба це літнє небо? Така як глибока осінь. Оце відчувається вплив північних морів. Холодно. Але їду. Їду на край землі до доці.
That can make my day.
Bad times go away. It's the way you are.
Виявляється, місто, в яке я зараз будую маршрут, місто Архус. Це центральна ЮТЛАНДІЯ Данії. І знову дощ осінній холодний. Оце північ. Яка ж вона геть інша Данія. Їдеш і ти розумієш, що це вже якась північна країна. Невеличка, зверніть увагу, помпезності немає. Все невеличке, скромне, без зайвих якихось там нюансів і деталей. Я думаю, що і характер тут у людей такий без зайвих емоцій. Отакі зачіски бувають у жінок. Скільки років вона її вирощувала. Які чудові дитячі майданчики. Ну, от така спокійна, вивірена атмосфера невеличких датських міст. Подивіться, скільки тут збережено цікавостей, скільки поставлено чудових пам'ятників. Є на що подивитися. На жаль, багато наших міст не можуть похвастатися такою розкішшю, тому що руйнівні війни знищують нашу історію. Вже вкотре сьогодні дощ і вкотре сьогодні сонце, а під вечір уже 31-го дня і дощ, і сонце, все лупить, оці хмари літають скажені, туди-сюди такі страшні. Зовсім недалеко залишилось мені до лісу і 170 кілометрів до парому. Отже, до завтра.